Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води. Виготовлена з безпечного для здоров'я пластику, тому забезпечує чистоту та смак напою. Завдяки своїй герметичній конструкції пляшка не протікає, що дозволяє вам сміливо брати її з собою на тренування, прогулянки або подорожі. Крім того, вона оснащена зручним носиком, що полегшує пиття під час фізичних навантажень. Її легкий та компактний дизайн дозволяє легко помістити пляшку в сумку або тримати в руці під час тренування.